Ну тут прям, да, тут прям, до речі, посилка йшла на Харків. Прикольно. Окей. Йшла на Харків, попала <laughs> до нас. Так. Ага. Актуальні штуки. Насправді. Бачив я таке. О, навіть робить. Прикольно. А коли тільки розпочалися блекаути у нас, то дуже популярними були штуки. Я собі хотів замовляти, але якось і не замовив. Там щось на них і ціни валили. Але дивіться, світить доволі добре. А, тут є два варіанти, три варіанти. Прикольно. Типу, сильний, легший, якщо ви там десь, щоб або економніше, або не дуже ярко світило, і мигалка така. Прикольно. І, власне, зарядка. Ну, от, розумієте, от чому я хотів розпаковувати Укрпошту. Тут хоча б щось практичне можна знайти в порівнянні з НПшкою. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це ложу теж сюди, щоб ніде не загубити. Окей. Я, до речі, не думаю, що воно прям дуже дорого коштує. Я лампу не включив. Перепрошую, тепер ввімкнено. Так, але тим не менше, щось та й буде коштувати.